Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько двадцяти населених пунктів Харківщини: Амбарне, Строївка, Стрілеча, Дворічна, Берестове та інші. Авіаудари ворог наносив по населеним пунктам Баранівка, Золочів, Покаляне, Петропавлівка, Синельникове. О другій двадцять п'ять у селі Козача Лопань Харківського району влучання Б П Л А «Шахед» по території села. Пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури. Постраждалих немає. О двадцятій двадцять сім внаслідок обстрілу села Бугаївка Чугуївського району горіла господарча споруда, без постраждалих. О сімнадцятій сорок відбувся обстріл села Охрімівка Чугуївського району. Внаслідок атаки ворожого Б П Л А поранення отримали два чоловіка – сорока восьми та тридцяти п'яти років. О шістнадцятій двадцять по селу Золочів Богодухівського району росіяни завдали ударів балістичною ракетою «Іскандер-М». Пошкоджено шістнадцять приватних будинків, приміщення лікарні. Знищено будівлю гуртожитку, чотири автомобілі бригади швидкої, чотири легкові автівки, без постраждалих. О шістнадцятій десять відбувся обстріл керованою авіабомбою села Синельникове Чугуївського району. Пошкоджено приватний будинок, постраждалих немає. За добу евакуйовано двадцять шість дітей з родинами. На сьогодні евакуйовано із двох громад сто двадцять дев'ять дітей. Вільхуватської – тридцять три, Великобурлуцької – дев'яносто шість.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено сорок один оперативний виїзд.
Протягом доби рятувальні підрозділи Де Ес Ен Ес загасили п'ять пожеж, спричинені ворожими обстрілами у Харківському, Богодухівському та Куп'янському районах області. Двічі вогнеборці Дергачівщини гасили пожежі внаслідок обстрілів. В селі Козача Лопань горіла літня кухня на площі п'ятдесят квадратних метрів та газова труба площею один квадратний метр. Жертв та постраждалих немає. О тринадцятій тридцять п'ять рятувальники сорок четвертої державної пожежно-рятувальної частини виїжджали на гасіння сухостою внаслідок влучання. Вогнеборці оперативно ліквідували наслідки пожежі о чотирнадцятій тринадцять. Загальна площа склала один гектар. О двадцятій двадцять сім ворожий снаряд влучив у господарчу споруду на приватному подвір'ї в селі Бугаївка Вовчанської громади. Там виникла пожежа на площі тридцять квадратних метрів. Протягом години рятувальники тридцять восьмого державного пожежно-рятувального посту із села Старий Салтів ліквідували вогонь. Постраждалих немає. Працювало три одиниці техніки та дванадцять чоловік особового складу. Вдень ворог завдав удару по території медзакладу селища Золочів Харківської області.
В результаті обстрілу сталися пожежі у двох будівлях – пункту екстреної медичної допомоги та недобудованого гуртожитку. Крім того, вогнем були охоплені два автомобілі екстреної медичної допомоги та два легковика. Загальна площа пожежі склала близько двохсот п'ятдесяти квадратних метрів. Також на території лікарні пошкоджено ще чотири будівлі. О вісімнадцятій двадцять п'ять пожежу було ліквідовано. Загалом у ліквідації наслідків ворожих ударів брали участь три одиниці техніки Де Ес Ен Ес та п'ятнадцять рятувальників. За попередніми даними, жертв та постраждалих немає. За минулу добу пожежно-рятувальні підрозділи чотирнадцять разів виїжджали на гасіння пожеж у природних екосистемах. За добу вигоріло близько десяти гектарів сухої трави, гілля, сміття та очерету на відкритих місцевостях. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено п'ятдесят одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, за минулу добу на Куп'янському напрямку українські захисники відбили три ворожі атаки в районі населених пунктів Синьківка та Табаївка. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини. Протягом минулої доби окупанти атакували Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Миколаївську, Одеську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Також, за даними повітряних сил, цієї ночі знищено два з двох Б П Л А типу «Шахед» на Харківщині. В Одеській О В А надали оновлені дані про наслідки ворожої атаки, що відбулась вчора вдень. Відомо, що в результаті ракетного обстрілу постраждало сімдесят п'ять осіб, у тому числі двадцять осіб загинуло, серед них один медик та один рятувальник Де Ес Ен Ес. Всього до лікувальних закладів звернулось п'ятдесят п'ять осіб. Отримують стаціонарне лікування сорок дві особи, серед них дев'ятеро людей у важкому стані. Також в результаті ракетного обстрілу в Одесі пошкоджені інженерні комунікації, газу та електропостачання. Над їх відновленням досі працюють. Єврокомісія виділила п'ятсот мільйонів євро на виробництво боєприпасів. За даними ЗМІ, це дозволить збільшити поставки снарядів в Україну і поповнити запаси країн Є С. Очікується, що до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року Європа досягне річного обсягу виробництва боєприпасів у два мільйони одиниць. Польські фермери заблокували пункт пропуску Хижне на польсько-словацькому кордоні. За словами фермерів, саме цими дорогами в Польщу заїжджає агропродукція з України та Росії. Попередньо відомо, що протест триватиме до кінця березня. Аграрії пропускатимуть одну вантажівку в годину. Легкового транспорту та автобусів протест не стосується.
Майже шістдесят країн ООН засудили спроби Р Ф організувати незаконні президентські вибори на окупованих територіях України. Про це йдеться у спільній заяві. Посадовці також наголосили, що проведення виборів на території іншої держави-члена ООН без її згоди є відвертим нехтуванням принципів суверенітету та територіальної цілісності. Згідно з міжнародним правом, такі вибори не мають жодної юридичної сили. Заяву підписали, крім України та країн Європи, Японія, Австралія, Аргентина, Канада, Ліберія, Маршалові острови, Нова Зеландія, Палау, Південна Корея, США, Уругвай, Чилі, Коста-Ріка та Ізраїль.
З професійним святом працівників житлово-комунального господарства привітали у Шевченківському районі Харкова. Комунальники забезпечують якісні умови життя населення та здійснюють постачання ресурсів. Це також і санітарно-гігієнічні потреби, і необхідні ремонтні роботи. Харківські комунальники легендарні, мужні, сильні духом. З перших днів російської агресії і донині вони залишаються на своєму комунальному фронті. Яким був для них дві тисячі двадцять третій рік?
двадцять третій рік в порівнянні з двадцять другим роком був також важкий, але, мабуть, таке слово страшне, як звичка, вже вийшло за правило. Постійні обстріли, постійні е, розгрібання завалів нашими людьми. Ми з цим стикаємося постійно. Саме таке запам'яталося це двадцять другий рік, мабуть, коли приходилось розбирати завали, і тут пішов другий прильот, люди падають на землю, а нам знову приходиться підніматися і знову розгрібати ці за-, ці завали. Ну, також вже в цьому році, коли це все зненацька, перед Новим роком, після Нового року, це все також в нашому районі, ці прокляті ракети. Ми всі також живемо в цьому районі, і це ми на своїй шкурі все чувствуємо. І потім приходиться через десять-п'ятнадцять хвилин підніматися самим, піднімати всіх своїх людей і також розбирати завали. А ми всі на емоціях, ми всі на стресі.
Мені не приходилось по місцям прильотів працювати, але після обстрілів, де були райони, в яких були аварії, приходилося по ночам, по этому восстанавливати, запускати жилі дома, подавати людям, людям тепло.
Що вас надихає жити, працювати в рідному місті?
Рідне місто, мабуть, надихає. Рідна країна, рідне місто, сім'я, всі, всі родичі, все. Тут живемо і тут і працюємо.
Працювалось дуже складно, були обстріли, роботи дуже багато, але попри все ми справлялися, вирішували питання, людям давали воду, водовідведення на нас також. Тому в нас все добре, працюємо і будемо працювати.
Тяжко працювалося, Обстріли, їздили, устраняли оце все. Ну, працювати, жити в рідному місті, допомагати місту Харкову і їхнім жителям.
Вітаючи комунальників, Ігор Терехов зазначив, що попри війну і прильоти, працівники цієї стратегічної галузі з перших днів війни забезпечують оселі харків'ян теплом, водою та іншими комунальними послугами, підтримують безперебійне функціонування об'єктів критичної інфраструктури, першими прибувають на ліквідацію поламок чи аварійних ситуацій.
Я пам'ятаю перші дні війни, коли на плечі наших комунальних служб було дуже велике навантаження. Але ми витримали, і сміття вивозили, і прибирали, і всі ці на кожному прильоті я бачив вас, бо ми разом робили це, що потрібно було робити. І насправді завдяки вам місто живе, завдяки вам місто працює, і я дуже вдячний кожному з вас.
Яна Біляєва, Олег Синицький, Денис Рибалко, Андрій Паколов, Харків. Новини.
Коли над державою повисла загроза, охопив страх і паніка, вони стали на захист. Добровільно, розуміючи, що повинні, бо це обов'язок. Вчителі, митці, юристи, спортсмени, представники всіх сфер і професій. Всі відкинули все своє мирне і цивільне і поповнили ряди українських добровольців. Серед таких й Ігор Черняк. До війни юрист, депутат Харківської міської ради, представник команди антикорупційного центру. У війську з березня дві тисячі двадцять другого.
Для себе іншої опції не розглядав, тому що була проголошена загальна мобілізація, а на мою думку, загальна мобілізація, вона означає те, що будь-хто, хто е, відповідає там критеріям, які визначені, да, державою по віку, і хто за станом здоров'я спроможний тримати в руках зброю, має бути залучений безпосередньо до сил оборони. Тому, в тому і сенс якраз цієї загальної мобілізації. І на превеликий жаль, вона хоч і була проголошена загальною, як ми зараз бачимо, не стала загальною у суспільстві. Да? І це якби є велика проблема, і це безпосередньо впливає в тому числі на ті результати, які ми зараз маємо.
За ці два роки повномасштабного вторгнення, каже Ігор, перебував у складі декількох військових частин, спеціалізується на Б П Л А. За плечима дуже складні напрямки.
В моєму розумінні, ну і в розумінні, я думаю, багатьох людей, хто безпосередньо дотичний до служби, хто проходить зараз військову службу, є усвідомлення того, що без максимальної мобілізації ресурсу ми не переможемо. Що це означає? Це означає, що е, ті, е, ми платимо дуже страшну ціну. У кожного з нас щодня е, гинуть там друзі, побратими, да, е, у цивільних людей гинуть родичі, да, всі ми бачимо ці жахливі історії, діти гинуть і так далі. Але е, нам дійсно фізично зараз не вистачає людського ресурсу для того, щоб е, продовжувати давати відсіч ворогу і для того, щоб деокуповувати наші території. Да? Тому, відповідно, без максимального залучення всіх, е, ну, скажімо так, перемогти буде дуже-дуже складно. І цей тягар, він, відповідно, непропорційно лягає на тих людей, які добровільно мобілізувалися і пішли служити там, і служать вже протягом двох років. І ми, ми, ми розуміємо і бачимо, що цих людей стає, на превеликий жаль, все менше. Да? Е, хтось, на превеликий жаль, загинув, хтось перебуває в полоні, хтось зникли безвісти, є ті, хто отримали тяжкі поранення і вже не можуть продовжувати служити. Але ми розуміємо і бачимо, що значна частина людей не долучається, да? Тобто не приходить, не стає на заміну. І це воно, ну, якби викликає певні такі відчуття нерозуміння, тому що, власне, всі, хто служать, вони ж це роблять не для себе тільки, чи не тільки для своїх родин, да, а для <laughs> всього суспільства, для всіх родин, для всіх дітей, для всіх батьків.
Вони не скаржаться ні на брак сну, ні на втому, але вважають, що стати на захист України – обов'язок кожного, хто вважає себе чоловіком і громадянином України. Але з мобілізаційними заходами, вважає Ігор Черняк, потрібно навести порядок, аби прибрати з суспільства страх і домисли, що породжують нерішучість.
Люди, мені здається, бояться невідомого і незрозумілого. І отут от велике завдання – це проводити роботу, пов'язану з цією мобілізацією. Да? Тобто, щоб люди розуміли, куди вони потраплять, щоб люди розуміли, яке буде забезпечення, щоб люди розуміли, яка буде там грошове забезпечення, скільки вони будуть отримувати, щоб вони були впевнені в адекватності командування, да? Тобто і тих задач, які будуть їм ставитись, щоб були визначені, на мою думку, це дуже важливий фактор, чіткі сроки служби. Бо на сьогоднішній день у нас мобілізація, вона, ну, якби копать отсюда і до обіда, да? Вона має початок, але вона не має ніякого терміну завершення.
І тут от є великі недоопрацювання, які пов'язані саме з організацією процесу мобілізації і з проведенням цієї роботи з населенням.
Якраз ось такі незрозумілі речі і відштовхують людей від служби. Тому якщо з цим навести порядок, то ситуація суттєво зміниться. І ще один важливий момент, вважає Ігор. Всі ті, хто не служив, мають бути обмежені у певних правах. Це стосується як ухилянтів, так і тих, хто прикривається мандатом чи ще якимось імунітетом.
Сьогодні у нас є така історія, якби як бронювання. У нас значна частина, ну, наприклад, працівників правоохоронних органів є заброньованими. Вони фактично е- не служать, хоча е- перебувають на посадах, для яких, ну, скажімо так, служба виглядала б достатньо логічним продовженням, да, тої діяльності, якою вони займаються. Да, вони мають відповідну фізичну підготовку, вони мають відповідні навички поводження зі зброєю і так далі. І найголовніше, що в подальшому вони так само спокійно зможуть обіймати ці посади, да, тобто не бравши участі в бойових діях. Хоча було б логічно зробити, що для кожного з представників силових відомств, да, чи правоохоронних структур безпосередня участь в бойових діях, не потрібно це робити там протягом значного часу. Да, але безпосередня участь в бойових діях, наприклад, протягом року є необхідною підставою для того, щоб продовжувати службу в цих органах. І це також би було, на мою думку, справедливо і відповідало викликам, які є на сьогодні.
Подібні механізми, щоправда, фінансового характеру, вважає Ігор, треба застосовувати відносно тих, хто зараз перебуває за кордоном. Це буде оптимальною соціальною справедливістю, вважають добровольці. Якщо ти не насмілився одягнути військову форму, то, будь ласка, допомагай українському війську, яке захищає твій дім.
Для мене образливо, якщо чесно, що у нас є велика кількість колег, які е- зберігають свій статус, да, як депутатів, які взагалі не зрозуміло, де знаходяться, незрозуміло, чим займаються, і незрозуміло, ну, власне, нахіба їм той Харків. Да? Тобто хтось десь кудись поїхав, десь кудись потікав, десь перебуває там не на території України, але при цьому з якихось незрозумілих підстав вони зберігають е- свої мандати. Хоча жодної якби участі навіть там в засіданні органів, в роботі ради не беруть. Да? Ну, для мене це абсолютно незрозуміла позиція. Тобто, поки людина має мандат, це є обов'язок людини приходити на сесію, розуміти, що відбувається в місті, якимось чином намагатися вирішити ті проблеми, які є у мешканців міста.
І передусім кожен має пам'ятати про відповідальність. Відповідальність за те, коли тебе спитають, що ти зробив для перемоги.
Що було найтяжче? Найтяжче – це втрачати друзів і побратимів, і так само е, надихає бажання того, щоб та ціна, яку ми платимо, щоб вона не була марною. Тобто оце от насправді найважливіше, щоб е, ну, ті просто колосальні жертви, е, ті всі страждання, те горе, через яке ми зараз всі проходимо, власне, і наше місто, і загалом всі, як український народ, ми проходимо, щоб все це не було марним. А для того, щоб це не було марним, кожен має на своєму місці, байдуже де це місце, да, там, е, кожен має робити максимум від нього залежний для того, щоб наближати цю перемогу. І в силах оборони, і люди, які там волонтерством займаються, чи люди, які займаються там забезпеченням, да, там, чи комунальні працівники, кожен на своєму місці має е, робити максимум.
Якщо відійти від теми фронту, мобілізації, а зосередитись на Харкові, то, на думку Ігоря Черняка, саме події останніх двох років остаточно сформували місто. Харків зміг показати ворогу, що не варто його освобождать, а самі харків'яни зрозуміли, що для них їх місто.
Він самобутній, він сильний, він зі своєю якоюсь специфікою, зі своїми якимись приколами, але він е, дуже такий цілісний і він може за себе постояти. І я думаю, що от оце от нове сприйняття, в тому числі харків'янами свого міста, е, міста, е, яке пройшло через, ну, дуже жахливі події, е, міста, яке і зараз продовжує якби щодня потерпати від ворожих атак і обстрілів, і при тому місто, в яке люди хочуть повертатися. Тобто люди, усвідомлюючи всі ризики, люди, усвідомлюючи всю небезпеку, все одно повертаються, тому що це їхнє місто, і вони не бачать себе де-інде поза Харковом. Тому от я думаю, що якраз от е, війна е, в цьому плані допомогла якимось чином завершити формування концепту міста. І от е, я думаю, що всі, я особисто пишаюсь, да, я не народився в Харкові, але е, коли мене хтось там десь питає, звідки ти, я завжди кажу, я з Харкова, бо я харків'янин, і я себе так відчуваю, я себе так ідентифікую.
Леся Копилюк, Євген Кличко та Світлана Бреус. Харків новини.